Карпати. Червень місяць. 12 червня 2025 року. У мене малій говерлі. Чорногірський хребет. Початок прута. І ось вона сама Говерла. А це я. Останній ривок. Ривок. Наша експедиція. Там попереду вершина. І ми рухаємося нам ще десь хвилин 40. Погода прекрасна. Вітру нема, дощу також. Не жарко. Трошки. Трошки Чорногірського хребта. Ми на вершині. Дві години сорок хвилин помаленьку. Не особливо не спішили. Людей багато, в основному школярі. Вітер тут такий свіженький. Ми трошки зупинилися перепочити. І я помолюся за тих, з вас хто має потребу в зцілення. Вірив чудеса і постійно отримуємо повідомлення від тих, за кого молилися, хто був на служіннях. Чи дивився на соцмережах або по телебаченню. Недавно жінка написала молода, що в неї припинилася 9-місячна депресія, панічні атаки на ну, її різні пов'язані з цим розладом. Просто коротка, молитва і коротке наставлення по телефону. І людина отримала звільнення від цього жаху. Написано, що Ісус відкупив нас для того, щоб ми були вільні. Він заплатив за наші гріхи. Буре місце, якщо місць багато на голову, або серце. Ім'я Ісуса хай сходить, зціляюча сила Божа на кожного, хто приймає слова цієї молитви. І хай припиняються запальні процеси, хай зникають віруси, інфекція, поранення всякі, хай загоюються. Судини нехай відновлюються, кістки, суглоби, хребет, грижі хай щезнуть, в тому числі між хребцева. Хай зціляються дихальні органи, хай відновлюється зір, слух, алергія припиняється, діабет. Бронтхі астма, хай припиняється в ім'я Ісуса, алергія на пилок, на сонячне світло в тому числі. Хай повністю відновлюється нервова система, хай відновлюється психіка, хай зникають всякі ознаки депресії, посттравматичного синдрому, біполярного розладу, шизофренії, аутизму і всяких інших розладів, залежність, алкогольна, наркотична, медикаментозно нехай припиняється, і приходить наповнення Божим миром, радістю, силою. Нормалізується тиск, гормональні процеси, обмін речовин, здорова підсумкова залоза, ім'я Ісуса, нормальний цукор, нормальна система травлення, кишківник, звільнення від пухлин, утворень, бородавок, папілом, наростів, міом, серком, всяких метастазів в тому числі. Хай проходить радість, мир і повна свобода. Амінь. Прохаємося вниз. Дмитрий через довістю у нас буде стежка. В сторону поверлянського водоспаду. Ми зійдемо в таку долину. З якої починається річка Прут. Тут зимою накопичується багато снігу, дуже багато. І він потім плавно переходить в річку Прут. Дуже там смачна вода, серення. Вон ця долина там. Розкішний краєвид, чорногірський хребет. Там внизу база заросляк. Ми потихеньку сходимо в долину. Дуже мені подобається цей маршрут через водоспад. Ми піднімаємось на говерлу синім маршрутом, вон там вершина, а там такі мурашки ходять по гребеню. Знімаємось з синім маршрутом, а сходимо через водоспад. Дуже гарний маршрут, рекомендую, хто ще тут не був. Якщо збирається на Говерну. Спускайтеся через водоспад. Там рятувальна служба, металогічна станція. гора Маришевська, шпиці Гумов, ну і там Чорногірський хербет. Вчора під вечір в мене були якісь симптоми вірусу. Але я знаю, в кого я вірю. Я знаю, хто такий Ісус. Я знаю, що Він Воскрес. Я заборонив симптомам. І сьогодні ми тут. А вже 29 років ми не приймаємо медикаментів, не звертаємося по допомогу до лікарів. Не консультуємося з ними, не робимо обстежень, аналізів і так далі. Якщо приходять якісь симптоми, то ми їх просто виганяємо і ми на місці за Іноді вони йдуть зразу, іноді треба трошки постояти. Це все працює, практикуйте. Написано, що він сам тілом своїм виніс гріхи наші на хрест. Що до гріха ми жили для праведності і ранами його, ми зцілилися. Тобто він заплатив за всі гріхи і провини і поніс всі хвороби. Нам не треба це все нести. Тому, звертаючись до нас, Ісус говорить, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, віддайте мені свої тягарі, всі свої переживання, страхи, паніку, депресію, безсоння, синдроми ті всякі. Віддайте це все Ісусу, не несіть, не намагайтеся перемогти Це. За допомогою якихось хімічних речовин. Вітайте Ісусу, а Він дасть вам своє ярмо. Приємне і легке. Ярмо сина, який довіряє своєму Батькові на всі 100%. Ярмо Ісуса це віра. Віра в нашого небесного Батька. Коротенький перепочинок на схилі. йти з одного боку легше, з іншого боку трошки інше навантаження. Інші м'язи задіяні, але коли ходиш вже не перший раз, ноги звикають і все нормально. Досить стрімко, але ми вже основну висоту скинули. Це не передати. Камера цього не передає. Ви мусите сюди прийти особисто і подивитися на це все. Велич творця. Троє вона з лутка. Від тиждень тому я за нею молився, неї в неї усі низький Ага. Набагато краще вона зараз ходить вільніше. Почуває себе набагато краще. Аллілуя, Христос Воскрес! Алінуя. Питання до вас, якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа, своїм Господом ви можете зробити це зараз. Просто скажіть йому Ісус, я якаюсь у всіх своїх гріхах. Вірю, що ти за мене вмирав, і приймаю тебе, ти син Божий. Ти мій Господь і Спаситель. Увіди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Амінь. Амінь, друзі. Це найбільше чудо, коли людина приймає Ісуса Христа як свого Господа, і сам Бог поселяється в людському серці, щоб бути з ним, жити з ним і перейти в вічність. В разю назавжди. Так, давайте якось буде, щоб ага. у нас була. Карпатський чай будемо пити. Так, тут в цьому по пальцях не попасти. Ага. Uh -huh. Пісківайте. Половинку. Безполодно доливати. Досить. Не так, у нас спеціальна енергетична їжа високогірна. З видом на водуспад останній погляд на водоспад. Ну і до наступної зустрічі горах. yeah <laughs>